Свою сорочку я збираю повністю вручну. Це вже, я навіть не знаю, кілометри ручних швів. І нарешті сорочка у мене зібрана і залишається лише посадити її на плечах, а також оздобити манжети. Ось так приблизно зараз вона виглядає. Я вже оздобила пазушний розріз, пришила рукави, ось такі в мене уставки вийшли, дуже гарна сорочка. І на пазушному розрізі я вирішила використати ось таку металізовану ниточку. Дуже гарно і нарядно вона виглядає, додала сорочці дуже такого святкового вигляду. Планую використати цю ниточку також і на оздоблення горловини, а також на манжетах, щоб підтримати її і на решті сорочки. Далі в планах робити брижі і вишивку по брижах. Має бути дуже гарно. Ось так приблизно це виглядає <laughs> зараз. Трішки зробила примірку, ось так виглядають уставки. Дуже мені подобається, як просвічується ось ця мережка. Красиво. Ну і не можу не показати цю ширину цього станка. Тут у мене півтора метра. Але це необхідно для того, щоб зробити брижі. А я дякую вам за перегляд і всім па-па!